Всім привіт! Мене звати Аня, ви на каналі Оглядалі. Оце кошка Рисічка, моя любима. І давайте відкривати посилки. Мені прийшло дві посилки з AliExpress, і мені їх так хочеться відкрити, що я не стала не малюватися, нічого не підготавлювати. Давайте прямо зараз їх відкриємо. Ух, кайф! Це у нас хайповий лизун. Я не знаю, антистрес. Його треба отак от жмакати, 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 а потім сюди вставляти іголочку і видувати.
Це воно в мене вийшло.
Якось я побачила в інтернеті таке відео. Оце приколюшки на пальці. Оце такий ногтик. Це скоріше для фотосесій. Я думаю, що в звичайному повсякденному житті носити такі аксесуарчики не дуже. Хоча виглядає ефектно замість кілечка. А ці приколи вже на кожен пальчик. Вони по діаметру однакові, тому я не знаю, і вони не регулюються по розміру. Коротше, якось дивно. Дуже погано, що вони не регулюються по діаметру. Це просто колготки. Я займаюся танцюлями high heels, і тому дуже часто собі на Аліки купую колготки, шортики, топіки. Я колись зніму окреме відео, там, де я покажу всі свої одежки для танців з AliExpress. Так, оце чехольчик для проводочків або, можливо, для навушничків. Такий прозорий, милий. Опа! А хто тут у нас? Риська, моя помощниця прийшла. Сюди можна покласти навушнички або якусь зарядочку. Ну, така приколюшка. Це відео вийде таким сумбурним, що я навіть не уявляю, що з цього вийде. Ну, що ж поробиш? Отака я, отакий контент. Я така собі хазяйка, тому оцього наборчика мені буде прям дуже достатньо. Тут типа ножнички, трошки ниток, якісь закльопочки, іголочки. І у цього набора мені, ну, вистачить років на п'ять точно. Я ж казала вам, що супер рандом. У мене дві киці, і дуже часто на речах залишається їх шерсть. Іначе, як у ці штуки треба кинути в стиралку, і вони на себе забирають е, шерсть. Але, можливо, це треба в сушку, сушилку, але в мене немає сушилки, тому я спробую, як воно працює, і обов'язково дам свій відгук. Але я не розумію, на що отут оці пластикові штуки? А вони мають отак, мабуть, закльопуватися і тримати.
Ой, хто зна що замовляю, то поки я це все в турборежимі рандомно відкриваю, ви можете поставити мені лайк і підписатися, і вообще... У, блін, маленький, я думала, буде більше. Коротше, це отака іграшка антистрес, не антистрес, не знаю. Е, я знаю, що таке друкують на три де принтері. Я сподіваюся, на відео буде видно, того що він дуже класно переливається. Отаке яйце, і тут всередині отакий от цікавий дракончик. Ці штукенці я дуже чекала, я люблю квіти, але дуже часто забуваю їх поливати. Тому я замовила ось такі типу автоматичні поливалки. Е, наливається сюди водичка, отак втикається в квіточку і має водичка стікати і, і зволожувати ґрунт. Я спробую, якщо мої квіти не вмруть, буду вам радити. А поки я замовила для тесту. Це чохол для окулярів. Але він такий дивний, чого він такий малий? Зараз я вам покажу. В теорії воно має працювати отак. Ти отак відкриваєш, сюди вкладаєш окулярчики, отак от їх отак закриваєш чик-чик, отут раз, і отак в тебе от в такому вигляді окулярчики. Ну, не знаю, ну якось ну, не дуже згодні. Може, треба було колір інший взяти. Іграшка для котів. Вона має отак чіплятися. О, я вам зараз покажу. Давайте ми зараз щас швиденько це все зберемо. А тепер я сподіваюся, що буде видно, того що воно отак от, отак от чіпляється. Отак, о-о-о-о. І отут воно отак висить, і кіця має, по ідеї, отут бігати і гратися. В принципі, прикольно. Зараз моя сіра кошка Риська прийде і скаже вам, як їй. <laughs> Поїхали далі. Ця штучка, дрючка, для таких, як я, котрі багато працюють, нічого не встиг... не встигають і тільки роблять, що п'ють вітамінки і сподіваються, що їм стане краще. Яка якісна штука! Блін, мені подобається. Це отакий бокс для вітамінок або там ліки, якщо ви приймаєте. Отут якісна ручечка отака силіконова. Так що прикольно, але Вона дуже легко відкривається, мені це не подобається, того що отак відкриється, все повипадає. Але виглядає класно, сильно мені дуже подобається. Класно. Чинс, чинс. Я в шоці просто. Я не думала, що вона така величезна. Я не думала, що вона така величезна. Коротше, якщо у вас є тюбики різні і вам хочеться, щоб з них прям все дуже гарно витікало, я замовила цю штуку, але я думала, що вона в половину менше буде. Отак от вставляєте, наприклад, зубна паста. Отак, типу, вставляєте її сюди. Зараз отак, типу, зажимаєте або не зажимаєте, я не розумію. І треба... Що? А треба тримати. І, типа, ви отак крутите, і воно... О, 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 прикольно. Блін, воно прям дуже класно видавлює. Але, але все, я думала, воно... Ой, блін, така дивна штука. І вона і дивна, і водночас класна. Якщо дорога косметика, її треба під нуль, щоб її не було. Мені здається, вона не вартує своїх грошей, того що я її брала наче гривень за двісті. Ну це дорого для такої дивної здоровезної штуки. <gasps> Це телефон. Отакий, отакий, отакий. Давайте відкриємо. Це отакий телефон. Боже, подивіться, який він манюнька. Тут отак от на батареї, захисна плівочка. Отут на дві сімки. На дві сімки. Я обов'язково зніму окремий відос. Алло. Це міні-телефон з AliExpress. Між сірими днями і дощем падай на моє плече. О, в мене ще є одна іграшка для кицюнь. Я її, мабуть, відкрию для TikTok відоса. Я вам ставлю фоточка, як вона виглядає. І потім я, мабуть, зніму теж окремий відос про всі приколюхи для кицюнь, котрі в мене є з AliExpress. Замовляла немало, вон одна з них. Я сподіваюся, ви бачите. Якщо не бачите, розстроюсь. Рисічка зацінила, їй подобається. Оцю штуку пізніше. А це світильник на бутилки. О, <laughs> у мене тут сенсорна штучка. Клас! В комплекті йде зарядочка і пиптик. Його треба отак накрутити. І отак вставляється в бутилку. І, типу, це як нічник. Зараз я знайду бутилку і прийду до вас. Я знайшла від ягеря бутилочку. Тут триста років у цьому всьому. А ну-ка, а, а ну-ка, ага, ага. Чі, чікс, світильничок отакий. Чікс, чікс.
Прикольно, мені подобається. Можна різні брати бутилочки, і будуть у вас креативні, класні отакі нічнички, світильнички. Блін, класна штука, вона була не дешева. Я дуже довго на неї жала грошей, але ні, я люблю теплі. Теплі відтінки. Що скажете? Клас, клас, клас. Конечно, клас. Прикольно? Рисічка, тобі сподобалось? Ой, мої, мої хлюся. Рисічки сподобалось. Моя булочка. Велика, велика посилка, все. Тепер оця. Тут я думаю, що майже все буде колготки, того що е, для моїх танців колготки це як розхідний матеріал, і я собі замовляю дуже багато колготок. А оце я не знаю, що. Це теж іграшка, типу того дракончика, але це змійка. Блін, вона така мала, але вона така прикольна. Вау! Клас! Але я думала, буде більше на фото і по відгукам, наче була більше. Блін, дуже класно, дуже прикольно. А це все колготочки, колготки, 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 колготки. Так, ну виходить на цьому все. Дякую за увагу. Була отака рандомна, отака дуже швидка розпаковка. Того, що мені дуже хотілося розпакувати всі ці посилки, але хотілося зробити це на відео. А, всім дякую за увагу, дякую, що ви зі мною дивитесь мене, ставте лайки, підписуйтесь, щось пишіть прикольне, що вам сподобалось, що не сподобалось.
А тепер бонус плюс для тих, хто додивився цей відос до кінця. То була Аня з минулого, а це теперішня Аня. Тому я хочу віддячити вам за те, що ви дивитесь мої відоси, мене підтримуєте, і комусь подарувати оцю колоночку. Пам'ятаєте її?
Bluetooth mode.
Але я не буду просто так її комусь віддавати, вам треба трошки напрягтися. У мене є декілька умов. Звісно, сама базова умова – бути підписаним на цей YouTube канал, поставити вподобайку і обов'язково написати коментар, достатньо розгорнутий, чому саме вам я маю подарувати цю колоночку. Також знайдіть мою інсту, мій TikTok, підпишіться туди і в інсту, в Директ напишіть, що ви хочете отримати цю колоночку і що ви виконали всі умови. І в описі під цим відео буду завжди статус, чи ця колоночка шукає ще власника, чи вже знайшла.
І до зустрічі в наступних відосах.